Вітаю, чудова погода, сонечко, настрій просто супер.
Вітаю! В мене таке запитання. Скільки потрібно занять для того, щоб поставити звук дитині? Скільки потрібно відвідувати логопеда? Е, Скільки це займе часу, скільки занять? десять, двадцять, три заняття? Не знаю, скільки треба.
Да, жіночко, ви у відчаї, якщо вже у собаки запитуєте, скільки вам займатися з логопедом. Взагалі-то потрібно пройти всі етапи постановки звуків. Перше – це підготовчий, другий – постановка звуку, третє – автоматизація звуку, четверте – диференціація звуку і останнє – введення у вільне мовлення. Тільки тоді ми можемо сказати, що цей звук у дитини є і дитина його використовує. А от скільки це займе часу, це вже дуже індивідуально і залежить від дуже-дуже багатьох факторів. Тому потрібно просто набратися терпіння та працювати задля досягнення свого результату. Саме тому логопед проводить діагностику та складає корекційний маршрут для виправлення того чи іншого порушення. О, привіт, як справи? Все добре? Чудова погода. Так, чудова. Що ти робиш, який сором,